Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую швидку і просту в приготуванні неймовірно смачну закуску – мариновані помідори з моцарелою, базиліком і пікантною заправкою. Страва ідеально підходить до святкового столу, до шашлику, але й у будні радує своїм яскравим смаком. І головне, готується дуже швидко. Починаю з основного інгредієнта – помідорів. У мене 400 грам коктейльних помідорів, але можна взяти і чері або навіть звичайні. Просто їх потрібно буде порізати на менші шматочки. Я розрізаю кожен помідор навпіл. Далі беру одну фіолетову цибулину, її я нарізаю тонкими півкільцями. Така цибуля має ніжний, трохи солодкуватий смак і дуже добре поєднується з іншими інгредієнтами. Але якщо у вас немає фіолетової, не біда, звичайна ріпчаста або навіть зелена теж підійде. Тепер додаю трішки гостроти. У мене половинка гострого перцю. Я нарізаю його дрібними шматочками, насіння не прибираю, бо його зовсім небагато. Якщо не любите гостре, можете взяти менше або зовсім пропустити цей інгредієнт. Все на ваш смак. Далі зелень. Я беру 3 гілочки свіжого базиліку. Дуже раджу саме його, бо базилік прекрасно гармонує з помідорами та моцарелою і додає неймовірного аромату. Переходжу до заправки. У невелику баночку вичавлюю 3 зубчики часнику. Це буде ароматна основа. Додаю приблизно 1 чайну ложку солі, але завжди раджу пробувати і регулювати кількість за смаком. Перчу за бажанням. Я люблю, коли трохи гостріше. Для балансу смаку додаю 1 чайну ложку меду. Він дає легку солодку нотку, яка чудово поєднується з помідорами. Потім вливаю 1 столову ложку бальзамічного оцету. Він додає легкої кислинки та робить смак глибшим. Якщо бальзамічного оцету нема, замініть яблучним або лимонним соком. І завершу 3 столовими ложками оливкової олії. Це основа нашої заправки. Закриваю баночку кришкою і гарно збовтую. От і все, ароматна пікантна заправка готова. Тепер збираю закуску. Я беру банку або мисочку, викладаю шарами спочатку помідори, далі моцарелу. У мене міні-моцарела 125 грам, це одна стандартна упаковка. Якщо у вас звичайна, поріжте її на акуратні кубики. Потім додаю трохи цибулі, подрібнений перець і базилік. І так по колу, поки не заповниться вся баночка.
Коли все виклала, заливаю підготовленою заправкою, закриваю кришкою, ще раз гарно струшую, щоб інгредієнти рівномірно перемішались і просочились ароматами. І залишаю настоюватися при кімнатній температурі десь на 30 хвилин. Цього буде достатньо, щоб смак зіграв і став по-справжньому насиченим. Ось і все. Закуска готова. Вона не тільки смачна, а ще й дуже яскрава, соковита і апетитна. Обов'язково приготуйте. Впевнена, вам сподобається. Якщо рецепт був корисний, ставте лайк. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!